Я знаю, що свідомо, що Янукович був проти участі Порошенка в перемовинах. Тому що Порошенко, він тяжковаговик, як перемовник. Він був ідеальний для перемовин з Трампом.
Ой, вони ж добре говорили. Вони одне одного добре відчували як бізнесмени, в них схожі манери.
Ну, крім того, що бізнесмен, він перемовник. Порошенко є ідеальний перемовник, тяжкий перемовник. Путіну з ним не було легко. Я, знаєте, кажу, якби, ну, я не є на місці Зеленського, але якби на місці Зеленського, я би взяв Порошенка на міністра закордонних справ.
Трамп. 5 хвилин можливість для фотографій. Зустріч тривала 2 години замість 5 хвилин. Трамп, я от не знаю тільки, чи він це вже сам казав, чи це вже потім хтось із його тодішнього оточення згадував, що було так, все, поручкались, все, ніяких джавелінів, нічого, ні, ні, ні. Так, каже, що вам треба? Летальна зброя? Яка летальна зброя? Танки? Окей, у нас є це, як його, Джавелін, от Джавелін вам.